І ялинку.
Казочка про ялиночку і про сім'ю лисичок. Жили в лісі сім'я лисичок. Вони були руденькі і дуже пухнасті. Мала мама красиву сукеночку жовтого кольору, кольє на шиї і кульчики.
Вона вдягнута.
Угу. А ще в мами лисички були гарні капчики червоного кольору. Вона їх дуже любила. І кожного ранку мама брала щіточку і чесала свій пухнастий хвостик. В мами було троє маленьких лисеняток. Двоє дівчатка і один хлопчик. Дівчинка називалася Емілічка. А ще як?
Ось як?
Може, Емілія, Амелія і Елан?
Та.
Дуже гарні імена. Дівчатка також мали сукеночки, кольє, гарні капчики, чесали свої хвостики, а хлопчик Елан мав штанятка синього кольору і футболочку зеленого кольору. В хатинці з ними ще й жив, звісно, хто?
Та.
Тато? Тато жив. В них була затишна кухня, кімнатки і навіть була ванна з туалетом. І ось одного разу дітки, коли проснулися в своїй кімнатці, то Емілічка виглянула через віконечко і побачила, що?
Що?
Сніг! Почав падати сніг, зима настала! Скоро свята Різдво і Миколая, крикнула вона. Амелія і Елан також підірвалися зі своїх ліжечок, і вони миттю опинилися з Емілічкою біля віконечка, дивилися на сніг і на білосніжний ліс, який вкрився зимовим білим ковриком. Вони побігли до мами з татом, які спали в окремій кімнатці на своєму ліжечку. Вони спали і обіймалися собі разом. А дітки забігли до них в кімнатку і почали стрибати по ліжку і по батьках своїх і кричати: «Просинайтеся, мама і тато, зима прийшла у наш ліс». Мама проснулася, пішла, зварила швиденько собі кави. Діточки вдягнули капчики, шапочки.
шарфики і рукавички. Тато також це все вдягнув, і вони вибігли на вулицю і почали зліпити кого?
Я.
Сніговика! Ура! А мама стояла збоку і на, на сходках біля вхідних дверей, на, на лавочці вона точніше сиділа, тому що в них був такий малесенький балкончик, пила каву і дивилася, як гарно тато ліпить сніговика зі своїми трьома маленькими лисенятками. Ось, е, потім мама сказала: дітки, можливо, ви хочете їсти? І дітки: так, так, а що сьогодні буде їсти? Мама каже: я вам зробила оладії з банану і зі сметанкою. Будете таке їсти?
Так.
Так, кричать дітки, будемо ми таке їсти. Вони всі разом сіли за столик, поснідали, а потім, коли дітки поїли, то кожен взяв свою тарілочку зі столика і поніс її в умивальник. Всі разом їли і всі разом прибирали за собою, не тільки мама, а й дітки, і татко. Чи тільки мама їла, чи всі разом їли? Всі разом і всі разом прибирали, помагали всі одне одному. Мама їм подякувала, коли вони поставили свої тарілочки в умивальник, а потім дітки кажуть: тато, мама, а за ялинкою коли ми їдемо? І мама каже: ой, точно, це ж зима настала, треба їхати за чим?
Зачем?
За ялинкою, Емілічка. Вони всі вдягнулися ще й в курточки.
І тата вдягнув хат, де вдягнув тата.
Курточку? Курточку, шапочку, рукавички, черевички. І взяв татко сани. Дітки посідали троє на сани, і тато з мамою накрили діточок покривальцем і поїхали. Тато ішов з мамою спереду і віз за собою сани з діточками на шнурочку. Ось. І дітки співали пісеньки з мамою, дивилися на засніжений ліс. Там ще були сови, які з ними віталися, сім'я вовчиків і зайчиків.
І зайчики. Під ялиночкою.
Зайчики деякі жили собі під ялиночкою. І тато з лисенятками шукали собі найгарнішу ялиночку. І тут і тато показує пальчиком, може, ось ця ялиночка? А Амелія каже: хм, м-м, вона занадто маленька. Далі.
Дуй, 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 дуй далі, тато. О, а може ця ялиночка? А Емілічка каже, хм, вона занадто тоненька і голенька, треба пишнішу. Далі. Тато да, каже, добре. Іде далі. Тук-тук-тук-тук-топ-топ-топ. Побачив ялиночку, каже, о, а може ця ялиночка? А Елен каже, хм, вона занадто кривенька, нам треба рівну, красиву ялиночку, велику і пухнасту. І мама обертається і каже, о, а може ця ялиночка? Рівна, велика і пухнаста. А дітки кричать, так, це вона, це найгарніша ялиночка в лісі. Вони її зрізали, а на її місце посадили маленьку ялиночку, щоб вона росла. Стареньку зрізали, а маленьку посадили. Потім тато поставив ту ялиночку на санки, а діточки постелили на ялиночку коврик, щоб їм не кололи голочки в дупцю, і сіли зверху на ялиночку. Як були високо-високо, наче знаходилися. І вони рушили додому. Вони ішли, ішли додому, точніше бігли, тому що хотіли чим швидше її прикрасити. Зайшли до хатинки, і мама каже, дітки, мама з татком каже, дітки, ми з татом поставимо її в хатинці у відерку з водичкою. Поки ми то будемо ставити, біжіть додому і обіжіть в свої кімнатки, і треба зараз поспати, бо зараз обідній сон. І що дітки сказали?
Так.
Та вони побігли спадки, троє позасинали, а коли повідкривали очка, вибігли на кухню, а там вже стояла ця красуня. Тато з мамою її поставили у водичку, і ялиночка наче чекала діточок і казала, ну все, прикрашайте, прикрашайте мене, щоб я була красива і нарядна. Мама дала, мама дістала з шафи коробочку, відкрила, а там було багато іграшок до ялиночок, і вогників, і бантиків, і шишечок. Кожна дитинка акуратненько брала іграшку і чіпляла на голочки ялиночки. І так вони всі, всією сім'єю прикрасили красуню. А коли вже настала нічка, повечоріло, вони включили ялиночку, і ялиночка засвітилася.
Вау! Потім тато розпалив камін, вогонь. Вони сіли всі перед каміном на коврик, і мама читала їм казочки. Дітки любувалися ялиночкою, і сказав Елен: "Мама, а можна ми сьогодні будемо спати під ялиночкою?" А сестрички що сказали? Та? Хочуть вони так чи ні?
Так.
І сестричка каже: і ми, і ми хочемо. Мама каже: ну звісно. І? І що було далі? І мама постелила з татком діточкам під ялиночкою ковдру, дала подушечку, діточки там полягали, мама їх накрила, і вони спали всі троє красиво всю ніч під ялиночкою, а через віконечко дивилися на зірочки і на місяць. Гарна казочка.
Так.
А завтра я тобі розкажу другу частину до цієї казочки.